Привіт усім ще раз! Сьогодні я покажу, як я роблю паперові сюрпризи. Гадаю, вже усім дуже цікаво, як я їх роблю. Ну ось, цей час настав. Зараз я покажу. Але маю до вас одне прохання. Якщо ви не підписалися на канал, то скоріш підписуйтеся на канал, ставте лайки, вподобайки і пишіть коментарі. Мені від цього дуже приємно. А ще я хочу вам дещо показати. Але це буде після того, як я знімлю це відео. Ну що ж, приступімо до роботи. Я беру папір. Він у мене більший, але просто якби я брала більший, тоді б в мене не вмістилося б і не змогла б вам добре показати. Згинаю його напополам. У цьому випадку, що він маленький, ще раз напополам. Він не обов'язково має бути рівним. Тепер беру і обрізаю лишнє. Ось тут, ось тут і ось тут. Усе. Не потрібно, відгортаю на бік. І тепер тут у мене вийшло два пакетики, але зазвичай виходить 4. Що ж я роблю далі? Беру простий олівець і малюю. Що ж цього разу намалювати? Давайте намалюємо до Дня Валентина. Я хочу намалювати ведмедика. Зараз я зупиню відео, щоб це не було так довго і нудно. Ось, намалювала ось такого ведмедика. Тепер ми будемо його розмальовувати. Беру світломастер і буду малювати. Тут я теж буду трошки зупиняти відео, щоб вам його не було нудно дивитися.
Якщо цей ведмедик малюнок вийде не дуже красивим, то вибачте, просто я роблю для зразку. Я його не буду використовувати насправді, а просто щоб вам показати, як я їх роблю. Ось так. І беру наступний колір. Замальовую сердечко. Ось. Це вийшов наш пакет. Далі. Вибачте знову, я вам забула показати, чим я малюю. Але для початку я вам покажу, що я купила в Аврорі і в Дивосвіті. Дивосвіт. Ось такий олівець. Гаррі Поттер. Тут пише Гаррі Поттер. Ось. Налаштувала, бачите? І давайте зразу покажу вам, як я малюю, як він малює. Ось так, ну, як звичайний олівець. Нічого особливого. І ще один отакий маркер. Це золотий gold marker. Розмір B. Ось. Ось бачите, він ще так блистить гарно. Дуже подобається. Ось така ручка в мене є. Глобус. Але вона, на жаль, не пише вже. І ось така ручка. Зі лапкою. Я взагалі дуже люблю лапки. Ось, отак. Відкривається. Ну і так малюємо просто синім кольором, як зазвичай. То це вже пішло в Аврору. А тепер я покажу вам два смаколики, які я там купила. Купила отаке до Дня Валентина. Такий імбирний пряник з таким чоловічком.
І ось таку цукерку із ведмедиком. Я із неї взяла собі ідею, щоб вам показати. Вибачте, ви впали. Всі. Здається, моя собака хоче з вами ще привітатися. Ні, вирішила, що не треба. Соромиться. Сором'язливе дуже. І ось такі маркери, якими я тільки що малювала. Зараз я покажу вам кожний колір. Я собі розсортувала приблизно по веселці. Спершу в мене рожевий, бо нема червоного. Далі в мене оранжевий. Далі жовтий. Зелений. Синій. І останній колір це фіолетовий. Усе. Ось так. Дуже гарно, мені здається. Ну що ж, а тепер будемо робити сам сюрприз. Ось я взяла те, що залишилось у нас. І що ж зробити на сюрприз? Давайте намалюємо якісь гарні сердечко. Велике. І менші. Давайте ось це велике розфарбуємо рожевим кольором. А маленькі золотими. Ось так гарненько.
І ще робимо ось такий контур. Тепер вирізаємо. Перший вирізаю таким квадратиком, а потім вже біля контурів. Мені подобається, коли лишається такий біленький контур. Усе. Кладу на цей бік. І тепер я використовую такий простий двосторонній скотч. Камера щось сьогодні не дуже хоче працювати. Розлінилась. Але, скажу сумне, можливо, скоро в мене вже цей телефон поламається, я не зможу знімати відео. Тепер беру клей. Ось простий клей, олівець. Намазую обережно, щоб не пошкодити фон. І кладу всередину наклейку. Закриваю. Я вирішила зробити ось цю для мене супер прикольну відкривачку. Ну, бо мені, якщо чесно, вона дуже сподобалась. Я примірюю, який розмір треба собі. Ой-ой, ножиці знову не хочуть різати. І відрізаю. Ось так. Приклеюю. Гарненько тут загортаю. І тепер перевіримо, наскільки добре ми зробили. І наклейку, що є всередині, я приклею десь собі на фон. Ось. Відриваємо. Добре спрацювала відкривачка. Відкриваємо і дістаємо. Ось. Відклеюємо. Ось це ж воно не хоче. Ось так. Наклею сюди. Ось так. І на цьому все. Па-па!